Так, ну що, всім привіт. Давненько ми з вами вже не спілкувалися, давненько вже не виходило нічого таких надзвичайно цікавих відосиків. Реально не було бажання, не було часу. На жаль, з цією війною. Але сьогодні трохи є вільного часу, трохи є настрій. Зараз познімаю, розповім, що з цим мотоциклом взагалі відбувається зараз. Ну що, поїхали. А тепер поговоримо, що відбувалося з цим мотоциклом. Цей мотоцикл, на жаль, був вирішений мною поставити на продаж. Я його поставив дві тисячі вісімсот, це реальний, ну майже низ ринку. За цей мотоцикл з нюансів треба було реально замінити мастило, тому що його на сезон я не замінив. Реально чому? Тому що я на ньому не катався, не було бажання з цієї всієї ситуації з війною, що у нас зараз в країні, на жаль, виходить. Тепер йдемо далі. І треба було на тросик поставити підсос е, воздуха. Це вже зробив, зараз мастило вже мені везуть, зараз мастило поміняю і все буде добре. Далі. Він стояв дві тисячі вісімсот, мені писали, зараз дві тисячі п'ятсот приїжджаю, забираю, там дві тисячі шістсот забираю. Ну реально, дві тисячі вісімсот це така сума, що я закрив би очі і віддав його з сумом на очах, але реально, ну, він стояв. Він майже більше року стояв, я його тільки переганяв з цього місця, де я проживаю, до іншого, там трохи безпечніше, щоб він взимку відзимувався. І коли мені було скучнувато, його сюди приганяв і щось там крутив, щось там доробляв, що мені таке було цікаве. За даний мотоцикл зараз він вже на карбах, працює реально відмінно, проблеми ту-ту-ту ніяких немає на цьому мотоциклі. Е, трохи була нюанс, якщо у нас на вулиці прохолодно, треба було підсос воздуха тягнути. А в мене тільки був тросик, і було трохи невдобно тросом тягнути і заводити мотоцикл. Зараз я поставив вже підсос, зараз я вам покажу, і трохи фішечку підсунув, завівся з полтичка, і взагалі зараз не проблема. Далі. Даний мотоцикл приїжджали вже е, сезон, як ви розумієте, е, той, що був у нас, його взагалі не було, тому що, ну, були дуже великі обстріли, та і зараз вони є у нас, на жаль, не будемо скривати. І як ви вже розуміли, у нас весна прийшла, потеплішало вже на вулиці, і мотоциклісти вже почали там продивлятися якісь варіанти покупки, якісь там хтось хоче збільшити собі кубатуру, що цікавіше хтось взяти, але, на жаль, реально зараз на ринку просто шлак. Нічого гарного, ну, прям не візьмеш. Реально можна взяти, але буде ціна. Ну, просто топ. Даний мотоцикл дві тисячі вісімсот стояв, це така зимова ще ціна.
Дзвонили, набридали, там, питали, але ніхто так і не приїжджав. Перший мужичок приїхав продивитися, подивився, я реально все розповів за даний мотоцикл, і, але йому треба було для однієї справи цей мотоцикл. Я йому зразу сказав, для цієї справи взагалі він не приспособлений, тому що він по поганим дорогам на ньому не проїдеш, по багнюці на ньому не проїдеш, тому що реально низька посадка на цьому мотоциклі, він не призначений для тих потреб, для чого цей мужичок шукав даний мотоцикл. Я йому взагалі сказав, на мою думку, чисто візьми собі ендуро. Ендуро більше підійшов, це, чим цей даний мотоцикл, тому що йому потрібно передвигатися найчастіше по поганій дорозі, по багнюці передвигатися. Даний мотоцикл не приспособлений, реально не приспособлений. Це мотоцикл для гарної дороги. Далі, я йому кажу, дивися, я йому прокатнувся, йому взагалі все чудово, там реально сподобалось. Е, я йому кажу, дивися сам, е, по ціні ціна реально залишається, нічого, ну, на жаль, я не буду скидувати, от зараз як є. Він каже, за ціну взагалі я не парюсь, тому що ціна це взагалі найнижча, що зараз в Запоріжжі є з даних мотоциклів. У нас в Запоріжжі продається два таких мотоцикли. Е, один в мене за дві тисячі вісімсот він стояв, а інший за три тисячі вісімсот. І тим паче він на рік ще старше мого мотоцикла. Ну, мож, майже там, може там трохи стан гарніше буде, але ну, факт є факт. Я не знаю, я його не бачив в очі, в очі, але даний мотоцикл стан це реально відмінний. Не скажу, але гарний, я вам скажу точно. Цей мужичок каже, мені все прям чудово сподобалось, через недільку в мене будуть кошти, і я його, якщо все буде добре, забираю. Через недільку він мені відписується від на о ел ікс, е, вибачай, але я все одно е, прислухався до тебе, я візьму собі ендуро, там, точніше взяв він вже е, в мотосалоні, поїхав, новенький китайський взяв, і чисто взагалі для його справи буде ендуро, ну, набагато, реально, блін, от буде підходити прям чудово. Цей мотоцикл я йому взагалі зразу сказав ні. Далі приїжджав до мене хлопець, ну, таких моїх років, подивитися цей мотоцикл, подивився, я рано все розповів, як є. По ціні каже, щось там ціна змінюється. Я кажу, ні, на жаль, ціна змінюється. Якщо е, не забираєш, я далі буду ціну піднімати, буду ставити більше. Чому? Тому що, на жаль, ну реально дві тисячі вісімсот вже, ну, я його, думаю, що може залишу взагалі собі. За даний мотоцикл все чудово, все прикольно, працює. Прокатнув хлопця, Моменти є, кілометри не показую, тому що треба електрику показати, коли переводили на карби. І е, буває нюанси трохи з тахометром. Буває рідко дуже, але вони реально є. Далі прокатнув, поговорили. Е, каже, та я дивився, зараз на ринку реально нічого нормального немає. Я кажу, я з тобою повністю згоден. Е, каже, я хоч, я бажав ще подивитися собі Pfizer. Е, ну, я зразу сказав, Pfizer буде цікавіше, ніж цей мотоцикл, але треба буде реально ще домазати там півтора тисячі доларів. Реально домазати, якщо там чотири і п'ять, за п'ять тисяч доларів можна пошукати Pfizer, але це ціна вже треба додати набагато більше. Подивився і все. Зараз мені везуть мастило. Зараз я мастило поки що буду зливати, як ви бачите. І заміню фільтр зразу. І якщо буде час, антифриз теж я заміняти сьогодні буду. Ну що, будемо потрохи приступати. А, так, я ще хотів вам показати. От зараз такий підсос я зробив. Це універсальний звичайний підсос, він взагалі не заважає тут. Взяв підсос, завів, все. От такі у нас справи. Що, тепер нам треба мотоцикл буде завести. Заводжу його на холодну, реально, от як є. Натиснув, газ не даю, кнопочку натискаю. Зараз він прогрівається трохи, і що мастило більш ми з вами злили з цього мотоцикла. Чекаємо. Так, ну що, антифризик мені вже привезли. Угу. Так, смазка цепи, як ви бачите. Фільтр і мастило. Так, мастило у нас було реально грязненьке. Прям реально грязненьке. Зараз воно докапається, ми поки що замінимо фільтр. І далі вже будемо... Так, де у нас болтик, болтик, болтик? А де я дів болтик? Десь я тут поклав болтик закручувати. Тряпочки. Так, так, він тут. Наш болтик. І будемо закручувати. Йдемо далі. Так, як ви бачите, такий гарненький набор ще в мене. М? М? День народження мені подарували. Так, тепер йдемо далі. О, зараз вже е, фільтр е, закріпили, встановили. Тепер ми зараз будемо заливати мастило, а ще не будемо закручувати поки що нижні болти. Е, новим мастилом трохи прогонимо двісті грам, зальємо приблизно, що всю систему, ну, всю систему ми, звичайно, не прогонимо, але хоч щось ми з вами трохи пройдемо, щоб вичистити старе мастило, яке в нас було залито. І після цього будемо вже брати, закручувати наш нижній болтик мастило і заливати по рівню, дивитися мастило. Так, ну що, йдемо далі. Отак у нас починається ранок. Починає крутити мотоцикл і починається повітряна тривога, на жаль. Зараз я думаю, я мотоцикл так залишу, як зараз він є, на жаль.
Потроху пуск, е, зараз стикає мастило, що я трохи там двісті грам долив. І після повітряної тривоги, або якщо в нас тихенько буде, можливо, вийду, то буду доробляти, що зараз у нас тут є, залишається. Ех, йдемо в укриття в будинок. Ну що, мастило замінили, фільтр замінили, все зібрали, все закрутили, як повинно бути. Але треба його заводити. І в мене все одно, якщо от, от все рівно, коли я змінюю мастило, в мене є такий страх, що щось зробив неправильно. На авто змінюю, на мотоцикл, неважно. У вас є такий прикол? Підпишіться, будь ласка. От в мене таке, таке почуття, що щось неправильно зроблю я, і буде поганенько, але все, ладно, будемо заводити. Завели. Отакий прикол. Ну, як ви бачите, що ми робимо? Обслуговування мотоцикла ми завершили, мастило замінили, все чудово, заводиться прекрасно. Так, ще антифризик змінимо завтра, можливо, якщо буде час. Сьогодні не будемо вже робити. Зараз зливаю бензин зимовний. Ну, бажано зливати зимовий бензин, тим паче у нас були проблеми, дефіцит з пальним, і я купував на Укрнафті. На Укрнафті я взагалі не заправляю. Це мотоцикл я заправляю тільки ОККО або на Вогі. Зараз купив дев'яносто п'ятий Мустанг. І зараз все будемо зливати, і Мустанг вже зальємо. І змінимо вже топливний фільтр ще раз, щоб все прям було чудовенько. Ну, зливаємо. Ми вже сьогодні залили, як ви бачите. Все зробили, цепочку трохи змастили. Зараз трохи по вулиці проїдемось, прокатнемося. Так, ну що, проїхався тільки що на цій пулі. Їде прям ой-ой-ой, дуже-дуже, але сильно не крутив, тому що вже діти, щоб люди не пугалися. Потихеньку так на пів газку дав, ципанув, проїхався, катнувся, прикольненько. Ну що, мотоцикл будемо зараз ставити, можемо зараз ще акуму знімемо, поставимо, поганяємо. Добре заводиться, але все одне після зими треба обслуговувати все, щоб все було добре працювало. І таке коротеньке відео. І після покатухи, що сьогодні трохи так по вулиці проїхався, на вулицю ще я піднявся, я замислився взагалі, <laughs> чи варто його продавати. <laughs> От не знаю. Ну, Поки що там, я думаю, можливо, місяць пусть постоїть на продажі, а далі я, можливо, його навіть знімати буду, тому що реально прикольний мод. Дякую за увагу всім.